Компанії по розробці штучного інтелекту крадуть дані. Свого роду таке відбувається піратство в глобальних масштабах. Ще в дві тисячі двадцять першому році компанія OpenAI розробила таку тулу, яка називається Whisper. Цю тулу використовували для того, щоб розпізнавати голос і його перетворювати в текст. Так ось, вони розпізнали свого часу тоді десь порядку одного мільйона годин YouTube відео для того, щоб натравити ці дані для навчання джі пі ті чотири моделі. І інший приклад, який теж виплив на поверхню, те, що компанія Reddit умудряється навіть ці дані продавати за гроші компаніям, які розробляють штучний інтелект. Ну, з одного боку, вони говорять, що це fair use, добросовісне використання даних, ми ж навчаємо моделі, хоча з іншого боку, реальність показує те, що даних, нормальних даних, якісних даних для навчання моделей більше не залишилося. Тобто вони є, але вони є там в приватному використанні, вони захищені ліцензіями, іншими речами. Звісно, можна там укладати договір з видавництвом, з компаніями, щоб вони надавали ці дані для навчання штучного інтелекту, але це займає дуже-дуже багато часу, і компанії користаються такими піратськими інструментами для того, щоб отримати ці дані і навчити свої штучно-інтелектуальні моделі. Є такий закон, називається закон Шиншили, ну і він говорить про те, що, от, наприклад, джі пі ті чотири, він зараз порядка має один кома сім трильйона параметрів. Ну і для того, щоб навчити джі пі ті чотири, потрібно було в двадцять разів більше даних. Десь порядка тридцяти з чимось мільярдів токенів. Ну, в англійській мові токен прирівнюється майже до одного слова. А ось тепер, щоб навчити джі пі ті п'ять, ну хоча б в два рази, щоб був стрибок рівня джі пі ті чотири, треба в два рази більше тих токенів, цих слів. Десь порядка шістдесяти трильйонів. Тому компанії видаються ось до таких трюків. Ну і ви не думаєте, що OpenAI така пухнаста хороша, от відкрила зараз доступ до ChatGPT для всіх користувачів без реєстрації. Головне, щоб був інтернет. Ну, логічно, що вони це зробили для того, щоб ті речі, які ви вводите в ChatGPT, вони могли використовувати для тренування своєї ж моделі. Тому пам'ятайте, все, що ви там пишете в ChatGPT, в один прекрасний день може бути використано штучним інтелектом проти вас. Штучний інтелект Google Gemini один крапка п'ять вже доступний і ним можна користуватися. Це той нашумівший штучний інтелект, який має найбільше в світі контекстне вікно. Ну, тобто реально туди можна запхати десь одну годину відео, або одинадцять годин аудіодоріжки, або сімсот тисяч слів. Ну, я навіть не знаю, чи дійсно потрібно комусь буде запихати, аналізувати сімсот тисяч слів, але він має дуже велике контекстне вікно. Так от, Google зробив його все доступним, Там він розуміє різні мови світу, майже всі мови світу, включаючи українську. Ну і ти можеш там загнати туди свій улюблений подкаст і перетворити його в текст, або ти робив якісь відео, лекції, або ще якогось матеріалу, теж заганяєш в нього, він тобі робить текстовий транскрипт, якийсь підсумовує, ну і тобі не потрібно дивитись там одногодинне відео. На сайті вказана теж країна, в яких він доступний. На жаль, чомусь України немає в списку, тому для того, щоб скористатися Gemini і потестувати, вам потрібно буде використовувати ві пі ен. Я думаю, це помилка сталася, і вони рано чи пізно активують Україну, можна там їм зарепортити в якісь їхні твіттери, месенджери, щоб вони це зробили швидше. Але факт залишається фактом, Gemini нарешті пішов в люди, і цікаво буде дійсно потестувати, чи це отаке огромне контекстне вікно, яке вони там всім обіцяли, грандіозне, чи дійсно воно працює. Ну, тому що, насправді, одна з задач, яку вирішують ці всі штучно-інтелектуальні моделі, це мати безкінечне контекстне вікно, яке допоможе обробляти тонни інформації, пам'ятати про все на світі, ну і там виходити на рівень ей джі ай, от-от, вже скоро. Тому давайте дивитися, що ж таке випустив Google. Колись був такий плеєр Winamp, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але я думаю, є хтось, хто пам'ятає. От ми тоді скачували купу музики з інтернету, ем пе три-шки, збирали в папочки, накидували в Winamp і собі створювали там різні плейлісти. Зараз що ми робимо? Зараз ми там йдемо в YouTube Music чи в Spotify, теж натягуємо пісні, шазамимо, які нам подобаються, і створюємо теж плейлісти там в дорогу, для душі, в душі. Так от, Spotify пішов на крок далі, і він такий: егей, я почну використовувати штучний інтелект. Ну і, власне, що вони пропонують? Вони пропонують поле, ти там вводиш: напиши мені плейліст з піснями для душу, або напиши мені плейліст для вихідного дня, ранок, я тут готую сніданок, який би це був класний сетап музики. Ну і Spotify там джук-джук-джук-джук шаманить, шаманить і генерить по твоєму запиту цей плейліст. Далі ти можеш його зберегти і програвати. Ну і я думаю, що це от такий от перший мікрокрок до такого штучно-інтелектуального стрімінгу музики. Тобто уявіть собі, що у вас постійно працює якесь ей ай-радіо, яке стрімить музику в онлайні, а ви час від часу там підтюнюєте, кажете, ага, давай там в мене настрій погіршився, покращився, воно ще там аналізує контекст, що ж там ззовні відбувається, і далі продовжує стрімити музику. Тому я думаю, Spotify десь в тому напрямку, можливо, рухається. У всіх, в кого є преміум підписка на Spotify, прошу дуже, користуйтесь, діліться враженням в коментарях, а я пішов слухати свій YouTube Music, який поки що не має штучного інтелекту для того, щоб генерити плейлісти.
Маніпулятивному контенту, зробленим штучним інтелектом, настав кінець. Ну, принаймні так заявляє компанія Meta. Егей, все, ми будемо боротися з діпфейком, всякими фейком ей ай згенерованим контентом. До того вони його просто нафіг видаляли з Інстаграму, з Фейсбуку. А зараз ні, ми там якісь алгоритми впроваджуємо для того, щоб цей контент лейбати. YouTube теж зробив цю в себе опцію, ну і TikTok, мені здається, теж цю річ вже давно впровадив. Як на мене, ну, come on, <laughs> мені здається, що Меті би краще було розібратися з реальним контентом, який вони так убого відфільтровують і дійсно не можуть відрізнити, де правда, де неправда, і там їхні модератори прям відрізають весь контент, який висвітлює реальні події на реальне життя, а вони вже беруться, знаєте, от за штучно згенерований контент. Тобто наведіть порядок спочатку з реальним контентом, а тоді рухатись, покращувати модерацію штучно-інтелектуального контенту. Ну, якось так. Продовжуючи новини від компанії Meta, компанія Meta навчилась розпізнавати реальний світ. Ти одягаєш ві ар-окуляри, ну і фізичний світ, він починає трансформуватися в цифровий світ. Ну і насправді, я от почитав, це була велика проблема. Тобто вони використовували камери, зображення, якісь триста шістдесят зображень, якимось чином намагалися замапити фізичний світ на віртуальний. Ну і воно трошки виходило косо-криво, видавало помилки і якось дуже галімо працювало. Так от, Meta розробила штучний інтелект, він називається SenScript. Вона його тренувала порядка на сто тисяч різних інтер'єрів приміщень. І, в принципі, логіка тренування була така, що ця модель, вона як велика мовна модель. Вона вгадує наступне слово, тільки в даному випадку вона вгадує, а що ж там в тебе в приміщенні знаходиться. Тому виглядає на те, що от, якщо ви прораб, то вам не треба більше використовувати рулетку там чи якісь інші інструменти. Ви одягнули ві ар-девайс, зацифрували приміщення і кажете, ага, а ну скажи мені довжину цієї стіни, а ну подивись, чи тут влізе диван. А тепер скажи мені по площі цієї стіни або цього приміщення, скільки мені треба закупити банок фарби. Тому ось така от цифровізація для проведення ремонтів чи там якихось інших інтер'єрних речей. Midjourney тепер може вас відправити в будь-яку точку світу, лише базуючись по вашій фотографії. Ну, ви реально можете там залити себе. Я тут у Львові, в Україні, завтра покажи мене в Америці, Франції, Італії, і ви будете такий самий. На кожній фотографії ваше зображення буде ідентичне. Цю проблему Midjourney вирішили з виходом шостої версії.
Це називається постійність кадру. Ну, тобто та фотографія оригінальна людини, чи там штучно згенерованої людини, вона залишається однаковою, незалежно від того, як змінюється зовнішнє середовище. Ну і, власне, оцей от прорив, він зараз дуже видно дозволяє компаніям, брендам застосовувати це в своїй щоденній роботі. Тобто фотографи раніше що робили? Вони приходили в студію, там виставляли світло, тіні, ставили цей продукт, там зубну пасту, туалетний папір чи якісь парфуми і фотографували. Бум-бум-бум. Зараз ти можеш ті самі парфуми запхати в Midjourney, бум, і тепер каже, а ну згенери мені фоточки там тих парфумів в такому, в такому середовищі, під таким світлом, з такою тінню, і воно тобі бам-бам-бам нагенерило, ну і ти як бренд вже починаєш заливати це в соцмережі у оцифрованому форматі. Тому, ну, фотографи або копірайтери якісь, які там займаються цим генерацією цього цифрового контенту, я думаю, вони зараз або дуже там розстроїлись, що таке стається, або навпаки зраділись, тому що вони почали освоювати новий інструмент Midjourney і його можливості, і давай просто шаленими темпами генерити купа-купа різного ось такого брендового контенту. Більше не потрібно витрачати час на генерацію три де артефактів. Є така компанія, називається TurboSquid. Вона розробила штучний інтелект, який вміє генерити різні три де об'єкти. Ну, мова не йде про три де аватарів, а, власне, про якісь три де артефакти, там, не знаю, елементи одягу, елементи інтер'єру, елементи якогось зброї, якісь такі дрібненькі артефакти, які вони вміють генерити. Засновником цієї компанії є компанія Shutterstock. Там свого роду був навіть скандал, що компанія Shutterstock використовувала зображення користувачів для того, щоб навчати цей штучний інтелект. Там потім вони ніби ту справу зам'яли, вони почали виплачувати компенсацію артистам, ну але осад залишився, і от так вони теж по-піратському взяли і натренували штучний інтелект. Ну і вони говорять про те, що три де-дизайнери не залишаться без роботи, а навпаки в них з'явиться вільний час для того, щоб творити, власне, оцих основних героїв, персонажів, а TurboSquid зробить там всю чорну роботу з тими маленькими артефактами за них. Ну, не знаю, наскільки це є правда, тому якщо серед моїх підписників є три де-дизайнери, цікаво буде почути вашу думку в коментарях. Великий бізнес використовує штучний інтелект. Є такі поняття, як ес енд пі п'ятсот. Це є Standard and Poor's п'ятсот, куди входить п'ятсот найбільших в світі корпорацій. Ну, туди там входить Meta, входить Alphabet, входить Apple, Amazon, ну і всі-всі великі технічні і не тільки технічні гіганти.
Ну і оці всі компанії, вони мають великі відділи аналітиків, ресерчерів, які там досліджують ринок і готують звіти, куди ж компанії рухатись, кого там поглинути, кого купити, в якому напрямку розвиватися, де буде конкуренція. Ну і там аналітики реально працюють там день і ніч над збором цієї інформації. Так от, на допомогу цим аналітикам приходить штучний інтелект. Є такий продукт, який називається AlphaSense. Тобто цей продукт, він реально може там за долі секунди проаналізувати ті публічні джерела, ті приватні джерела, які ви йому згодували, і видати вам дійсно аналітичну інформацію, ага, яку компанію краще купити, куди сфокусувати свої зусилля з точки зору розвитку на ринку. Тому так, великий бізнес теж не відстає і використовує штучний інтелект. Ще один штучний інтелект для генерації музики і звуків. Community Stability ей ай анонсувала випуск нового штучного інтелекту Stable Audio два нуль. Цей штучний інтелект вміє генерити музику по тексту, який ви написали, а ще він вміє генерити музику з музики. Ну, тобто, реально ви можете там йому намугикати, наспівати якийсь тон пісні, а він вам по цьому відіграє реальну пісню. Або ви можете йому настукати там звук, а він вам зробить з цього якісь звукові ефекти. Давайте подивимося, як воно виглядає. Ця модель була натренована, використовуючи вісімсот тисяч різних аудіозвукових файлів, які погодили артисти, ну, для того, щоб їх використовували для тренування цієї моделі. Ну і кожен з артистів має право відмовитись, все, я більше не хочу, щоб мій аудіозапис використовували для тренування цієї моделі. Але є інша сторона медалі. Є недобросовісні компанії, які розробляють штучний інтелект, які це роблять, м'яко кажучи, знову ж таки, по піратському. Ну і велика когорта музикантів, їх там близько двохсот, в яку входять Нікі Манаджі, Джон Бон Джові, написали петицію і висловили дуже-дуже велике обурення, що ай-яй-яй, як то так, компанії, які розробляють штучний інтелект, собі дозволяють красти нашу авторську роботу, ну і потім цю авторську роботу використовувати в своїх цілях. Тому ми бачимо, що чим далі, чим менше даних залишається в світі, тим більше гра йде не по правилам. Ну і компанії по розробці штучного інтелекту будуть вдаватися до різних трюків для того, щоб якось ці дані витягнути і все-таки навчити свої штучно-інтелектуальні моделі.
Штучний інтелект по-українськи. Сьогодні ми поговоримо про компанію Fozzy Group. Компанія Fozzy Group – дуже великий концерн, вона володіє іншими брендами, і один з таких великих брендів – це компанія Сільпо. Так от, компанія Fozzy Group має свій ай ті ар енд ді відділ, який називається Лабораторія три і, і вони розробляють різного роду внутрішні продукти. Ну і один з таких продуктів, який називається Kisa ей ай. Так ось, ось цей штучний інтелект використовує комп'ютерний зір для аналізу зображень. Ну і вони тренували цю модель на зображеннях обідніх тарілок. У них є там їдальня в кампусі, де люди купляють обід і собі накладають на тарілку різні продукти. Так от, вони там рік часу чи скільки тренували цю модель на цих обідах, для того, щоб користувачі, які зараз підходять в їдальню до каси, просто кладуть тарілку під камеру, ну і камера там пум, проаналізувала і тобі показала ціну тих продуктів, тої страви, яку ти там собі обрав, чи там чи кількох страв. Поки що це тестове рішення знаходиться в внутрішньому використанні компанії, але вони рухаються на зовнішній ринок і ближчим часом обіцяють впровадити це рішення у магазинах Сільпо на самокасах. Тобто зараз ви підходите на самокасу і маєте там той штрих-код сканувати і тоді класти продукти в пакет. А ідея така, що ви будете просто там проводити ці продукти під камерою, ну, не потрібно чекати, поки воно пікне, ви собі провели, або ви просто виклали ці продукти під камеру, воно взяло там, сфотоло, проаналізувало, ви все, все поклали в пакет і вам видало ціну вартості цих продуктів, які воно проаналізувало. Свого роду буде такий український Amazon Go, тому чекаємо. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок. Ставайте нашим спонсором на YouTube каналі, а так само на BuyMeACoffee. А головне, бережіть себе та допомагайте зе ес у.